Привіт! Усім привіт! Мене звати Женя, і зараз я розповім, що вміє робити моя донечка в свої 3 місяці.
Маленьку звати Глорія, їй 3 місяці. Глорія, як на мене, спокійна дівчинка порівняно з моїм сином, який просто не злазив з рук. Зараз я можу попити каву, приготувати щось швиденько поїсти. Цьому я дуже рада. Якщо говорити про сін, то буває по-різному. Може прокинутись 2 рази за ніч, а може і 6 разів. Днем графіку ще немає, спить по-різному. Найбільше, чесно кажучи, я хочу виспатись. Глорія дуже любить гратися. Слідить за іграшками, усміхається і розмовляє з ними. Хватає все, що є поблизу, і пробує тягти до ротика. Часами їй це вдається. Більшість активного часу проводить на ігровому коврику. Також любить сидіти в шезлонгу, ну і, звісно, куди ж без маминих ручок. Маленька поки що не перевертається із спинки на животик. Але декілька днів тому перший раз лягла на бочок, поки що тільки на одну сторону. Педіатр говорить, що у Глорії м'язовий тонус. Коли Глорія лежить на животику, вона не лягає відпочивати, коли вже устала, а кричить, щоб я її перевернула. Тому нас направили до реабілітолога. А ще вона, коли спить, в неї ручки зажаті в кулачок, а мають бути розплющені, відкриті ладошки. Якщо вам буде цікаво, то після занять з реабілітологом я вам розповім, як все пройшло. На цьому все. Про таку маленьку дитинку немає що багато розповідати. Дякую, що нас дивитесь, підписуйтесь і ставте лайк. Далі буду записувати ще багато цікавого.